Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає Україні отримати зброю і дозволи, всі необхідні дозволи на використання зброї проти Росії на всі відстані, які можливі по території Росії. Скажіть, допоможіть. Угу. Ось воно вийшло, що вставляють палки в колеса. Все буде добре. Так, зараз, звісно, рашисти маніпулюють дуже сильно. Великий е, там і шантаж, і щось вони когось підкупляли, домовлялись вже давно. Це давно. Це все я заперечую, убираю. Заперечую, убираю. Всі, хто допомагають Росії, всі, хто заважає Україні перемогти Росію, засуджуються на довічні ув'язнення проти як здійснення злочину проти людяності. Буде так і так буде. Прошу вищі сили допомоги відкрити нам всі шляхи і дороги на знищення Росії. Більше не може Росія вбивати наших людей. Заперечую, весь негатив убираю. Весь світ допомагає Україні. Надається вся зброя, що є в світі. На допомогу Україні приходять всі країни на випередки, бігом збирають всю зброю. Кожен поспішає першим надати. І всі дозволи на використання цією зброєю також надаються без перешкод на любу відстань, яку потрібно нашим військовим. Буде так і так буде. Закликаю вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги Україні на зброю, на далекобійні ракети, броньовану техніку, будь-яку зброю, яку необхідно нашим військовим. Відкривається шлях, буде так і так буде. Більше нема жодної перешкоди. В Україні багато зброї. І закривається небо над Україною, і патріотів багато, і винищувачів багато. Закривається небо над Україною. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на знищення Російської Федерації. Більше не може вона існувати. Україні надають зброю всі країни світу, дуже сильно допомагають, поспішають на випередки. Всі, хто заважає, всі, хто не дає перемогти Росію, засуджуються на довічні ув'язнення за злочин проти людяності. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги. Тут дуже цікаві карти вийшли. У нас є рішення складної ситуації, яка зараз склалася, що так е, нам рашисти повставляли палки в колеса, але у нас є рішення. Воно вже є. Це добре. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі.